Я всіх вітаю. З вами АЗС Комплект. Сьогодні покажу вам відео, як правильно виглядає комплектація до міні-АЗС. Ось ми сьогодні відгружаємо людині її АЗС, і яка комплектація буде більш-менш правильна. Її можна регулювати, але вона індивідуальна для кожної задачі. От у людини задача заправка техніки, сільхозтехніки і плюс легкові автомобілі. Перше, це що потрібно обирати, це міні-АЗС. Так? Вона повинна бути потужна, у неї повинна бути мідна обмотка, і якщо ви хочете, щоб вона правильно працювала, правильний блок зчитування, ну, в простонароді лічильник. Тут у нас стоїть наша улюблена к'юшка з імпульсними приводами, виходами і шестеренчата. Вона має похибку 0,5%. Це прям дуже класний результат, і не всі лічильники мають такий результат по витратоміру. Друге, двигун повітряне охолодження 800 Вт, самосмоктуючий, лопасний, барабан металевий, важливо. По комплектації, ну, от, хто ставить, взагалі така річ, поворотні муфти, їх хто ставить, хто не ставить, але коли ставлять, кажуть, що як я працював взагалі без поворотних муфт. 180 одна поворотна муфта, 360 друга поворотна муфта. Тобто, коли шланг у нас лежить, він не заламлюється в цьому углі. І так, якщо ми відходимо наверх, шланг повертається нагору. І виходить, ну, дуже зручно, як скажемо. Така сама історія у нас на пістолеті 180-360, ломана, повертається, опускається. Дуже зручно, коли заправляємо комбайни, там, трактори і так далі. Людина береже свою техніку і ставимо ми йому сепараційний 5-мікронний фільтр, гідросорбний, буде зливати воду, відслідковувати прозора колба. Також на пониження температури у нас буде змінний картридж зимовий, багаторазовий, який промивається. Якщо буде йти парафін, він може цей зняти швидко і поміняти на металевий, для того, щоб його не забило. Так. Далі у нас іде додатково, людина запросила 6-метровий шланг, бо стандартно 4-метрового не вистачає йому. Комплект з'єднувачів під цей шланг. І провели йому калібровку і прокачку насоса. Тобто весь комплект повністю готовий. Іноді одної фільтрації недостатньо, бо люди не знають, де замовляють дізель, то ми доставляємо два фільтри. Буде один на стороні всмоктування, а другий буде на стороні виходу. Буде стояти біля лічильника. Це вже називається повна очистка, бо буде стояти і грубий, і тонкий фільтр. Відфільтровую все. Навіть хто стикався з військовим дизелем, то знає, то там він відчищає максимально. Ресурс менший картриджів, звісно, але пальне у вас виходить чистеньке. Хто ще собі не придбав міні-АЗС, 12, 24, 220, фільтра, з'єднувачі, лічильники, пістолети, це все є у АЗС Комплект. Ми завжди робимо максимально класні колоночки, все перевіряємо, тестуємо на собі, знаємо кожний компонент від А до Я, знаємо, як їх ремонтувати, так що звертайтесь, ми підберемо вам ту колоночку, яка буде слугувати правильно саме для вас.
Так, тримаємося. Будемо працювати далі. Мирного всім неба. Рухаємось далі.